І так, отаке питання. Чи можна топити тирсою? Ось дивіться, я коли пиляв дрова, там березу, в мене назбиралось, вон там вон мішки стоять, і ось, бачите, в мішках тирса. Я назбирав, мабуть, мішків 10 цієї тирси. Це перепиляв там машину берези. Що я роблю? Отак от набиваю пакет тирси. Ось бачите? І зараз покажу далі, що я з нею роблю. Так, йдемо в хату. Хто там дивиться канал, знає, що в мене дров'яний котел. Так. Ось дивіться. Ось у мене котел. Закриваємо, відкриваємо. І я запихаю сюди, отак от, з краю кладу. Закрив, трохи переоткриваю, поддувало, і горить воно прекрасно. Саме головне, щоб не забити всю площадь, щоб не заткнулось. І горить воно як скажене. Зараз я ось вам покажу. А, ну зараз потухло плам'я. Зараз. Оце згорає повністю все. Нічого не залишається. Так що топити можна, тільки акуратно. Це як горить тирса. Бачите як? Згорає все, нічого не залишається.